Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 2 серпня, п'ятниця. Трагічні події Охматдиту продовжують досі боліти. Журналістка Катерина Котанкова пісочить зелену владу.
Дивіться, що я бачу зараз. Я бачу зараз такий безлад, який не був за всі роки незалежності. Я бачу зараз таку корупцію, яка не була за всі роки незалежності. Чи можна сказати про те, що ця влада найгірша? Так, однозначно. А чи має бути ця влада зараз при владі? Ні. Бо дивіться, виходить якесь замкнуте коло. Якщо ця влада буде при владі, ми ніяк не виграємо війну. Це всі розуміють. Але як зробити так, щоб ця влада не була при владі? Вони ж самі анонсували, що війна, поки йде війна, вони будуть при владі. Навіть ще півроку після того, як закінчиться війна. Бачу те, що з одного боку влада зовсім не хоче закінчувати цю війну. Бо чому тоді не воюють поліцейські, чому тоді не воюють силовики, чому не воюють військові, які числяться в нас на папері, що вони військові і мають бути на війні, мають захищати свою країну, але вони собі десь в тилу, вони просто на бумазі, скільки там Арахамія навіть казав про це абсолютно відкрито, що це десь 700-800 людей. Де ці люди? Де вони? Натомість, що ми бачимо? Ми бачимо ці безбожні дії ТЦК, коли ловлять людей. Люди вже настільки вже зашугали людей, що люди вже готові абсолютно на все, аби тільки закінчити цю війну. Цього, я думаю, і добиваються. Чи треба закінчувати цю війну? Однозначно. Тут навіть не стоїть питання. Однозначно треба закінчувати цю війну.
Депутатка Марія Іонова в той же час реагує на останній скандал по Охматдиту. Ніхто не має морального права красти на відбудові Охматдиту. Скандал щодо вибору підрядника на виконання відновлювальних робіт – тотальна ганьба. Ми точно не будемо за цим миритися. Підготували звернення на голову Служби безпеки України, генерального прокурора та директора НАБУ щодо вжиття заходів із запобігання та протидії нецільовому використанню бюджетних та позабюджетних коштів, виділених для проведення невідкладних робіт з відновлення зруйнованих та пошкоджених будівель. Бачимо, що ціни на роботи відверто завищені. Заяви про необхідність повного демонтажу будівлі та будівництва з нуля абсолютно недоречні. Громадськість, народні депутати та опікунська рада будуть уважно стежити за процесом відновлення та використанням коштів. Сподіваюся, сьогодні, 2 серпня о 14:00, ми отримаємо відповіді на наступні питання під час прес-брифінгу генерального директора НДСЛ «Охматдит» Володимира Жовніра, голови благодійного фонду «Охматдиту» Євгена Вембера, міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. Перша: на відбудову Кабмін виділив 100 мільйонів. Фірма з Запоріжжя вказала суму 307 мільйонів. Хто заплатить різницю? Друге, якщо 207 мільйонів гривень дають донори, то чи не слід дати громадськості інструменти контролю? Третє, існує ініціатива такого контролю від Опікунської ради лікарні. Чи буде міністерство створювати таку контролюючу робочу групу? Четверте, чи буде проведено повноцінний тендер, і якщо так, то коли? П'яте, в яких тендерах брала участь фірма-переможець конкурсу? Шосте, протягом якого сроку планується завершити відновлення лікарні? Сьоме, що буде зроблено для захисту медзакладів, таких як Охматдита, від російських обстрілів? Восьме, які рішення у цьому напрямі готує міністерський уряд? Дев'яте, як зберегти колектив лікарів у цих умовах? Десяте, чи не постраждає матеріальне забезпечення лікарів, поки лікарню ремонтуватимуть? Кожен день відстроченої відбудови Охматдиту – це злочин проти українських дітей. Відбудова Охматдиту має відбуватися чесно та прозоро, з використанням всіх механізмів контролю використання коштів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.